дві тисячі десятий рік став одним з найнебезпечніших у роботі журналістів по всьому світу. Десятки працівників ЗМІ загинули під час виконання своїх професійних обов'язків. До багатьох була застосована сила. До цього невтішного списку, серед інших, цього року увійшли український журналіст з Харкова, редактор Василь Клементьєв. Щороку базована у Нью-Йорку правозахисна організація «Комітет захисту журналістів» відзначає працівників медіа за їх досягнення та готовність відстоювати свободу слова і боротися за свої професійні права. Детальніше про це розповість Тетяна Ворожко.
Одним з лауреатів нагороди є Лауреано Маркес, письменник з Венесуели, який використовує гумор у своїх політичних коментарях.
Somos la voz de aquellos
Ми є голосом тих, хто не може говорити або не має доступу до медіа. Моя робота – це гумор, а гумор завжди був голосом суспільства.
Уряд Венесуели намагається покарати журналіста. Маркес каже, що реакція уряду на його роботу є свідченням того, що ситуація зі свободою слова у Венесуелі погіршується.
medios de comunicación críticos al gobierno.
Медіа, які були критичними до уряду, закрили. Деякі медіа займаються самоцензурою. Протести оголошені кримінальним злочином, так що люди бояться критикувати уряд.
Han sido encarcelados.
Переслідувань зазнає і інший лауреат нагороди – Надіра Ісаєва з Дагестану. Журналіст та редактор тижневика пише про боротьбу російських сил безпеки з ісламськими бойовиками. Після опублікування інтерв'ю з колишнім лідером бойовиків, який звинуватив російську владу в корупції, вона була звинувачена в екстремізмі. Тепер над нею нависла загроза восьмирічного ув'язнення. Факт нагороди її вразив.
<laughs> Вообще-то я поначалу.
Я навіть спочатку розплакалася, бо навколо було багато нерозуміння як моєї особистої позиції, так і позиції мого видання.
Влада Ефіопії майже на два роки посадила в тюрму Давіта Кебеде за його репортажі про сутички після виборів в країні дві тисячі п'ятого року. Він залишився в Ефіопії навіть при тому, що багато його колег емігрували.
I always wanted to be a journalist.
Я завжди хотів бути журналістом. Це єдине, чого я прагнув більш за все.
Uh, it was the only thing in my mind.
За словами журналіста, реакція влади на його роботу лише спонукає його працювати ще завзятіше.
As far as the government uh, stressed and uh, tried to, to undermine you by different harassments.
Те, наскільки сильно уряд намагається здійснювати тиск та нівелювати вашу роботу, говорить про те, наскільки професійно ви її виконуєте.
So that's a recognition as you are doing uh, your, your uh, professional duty.
Ще один переможець нагороди дві тисячі десятого року, іранський журналіст Мохамед Даварі, відбуває п'ятирічне тюремне ув'язнення. Він не зможе самостійно отримати нагороду. Іранська влада арештувала його минулого року за звинуваченням організації змови проти режиму. Він робив журналістське розслідування про тортури в іранських тюрмах.
Даварі платить страшну ціну за те, що журналісти повинні робити – розвінчувати корупцію і зловживання владою.
Інші три переможці нагороди також стоять перед загрозою тюремного ув'язнення, але усі вони кажуть, що це не спинить їх писати правду. Тетяна Ворожко, Голос Америки.